Усім привіт! Продовжуємо розбиратися з іменниками, які закінчуються на «р». Минулого уроку ми з вами розглянули такі іменники, які закінчуються на «ар», «ир». З'ясували, які з них належать до м'якої групи, які з них належать до твердої групи. Сьогодні поговоримо про іменники, які закінчуються на «яр». І з'ясуємо, які з них належать до мішаної групи, які до твердої. Для чого нам взагалі це потрібно знати? Ну, наприклад, є у нас слово футляр і є у нас слово школяр. Обидва вони закінчуються на яр. І, здавалося б, повинні і змінюватися вони однаково, але ні. А якщо ми починаємо їх змінювати, виявляється, що школярем, але футляром. Там О, там Е. Ну, про особливості відмінювання е, іменників різних груп ми поговоримо в іншому відеоуроці. А сьогодні наша мета розібратися, яка е, з цих груп буде твердою, яка буде мішаною.
Звичайно, можна сидіти і рахувати наголоси. Переходить, не переходить, переходить, не переходить. А можна зробити набагато простіше. Просто запам'ятати, що назви істот, назви людей за родом їхньої діяльності – це мішана група. Подивіться, як я це зобразила. Людина мішає щось у цьому казані, це значить мішана група. Різьбяр, каменяр, бджоляр. Це назви людей за родом їхньої діяльності, і це мішана група. До твердої групи належать назви предметів, назви неістот. Ну, можемо це зобразити у вигляді, ну, ось такого футляру, який символізує предмет, і показати, що він твердий. Це значить, що група ця тверда. Футляр, екземпляр, циркуляр – це не істоти, це тверда група. І куди ж без винятків? Є у нас назви істот, назви людей за родом їхньої діяльності, які належать до твердої групи, а не до мішаної. Це такі слова, як муляр, столяр, Маляр, ювіляр, мадяр. Мадяр – це те ж саме, що й угорець.
У минулих відеоуроках ви побачили, як можна запам'ятовувати винятки. Наприклад, скласти якусь історію з ними. Як ви гадаєте, ваш мозок запам'ятає краще ту асоціацію, яку ви самі придумали, чи ту, яку вам подали вже готову? Звичайно, ту, яку ви придумали самі. Тому спробуйте самі придумати якусь історію. Смішну, безглузду, але чітко уявляйте собі, яскраво уявляйте те, що ви собі там вигадуєте. Так ваш мозок її запам'ятає. Якщо ви напрацюєте навичку використовувати цей метод, він вам допоможе не тільки під час навчання, але й у повсякденному житті. Наприклад, коли ви підете до крамниці купляти продукти, вам не потрібно вже буде писати список. Ви згадаєте ту, ту історію, яку ви там собі придумали, і одразу все згадаєте. Своїми фантазіями ви можете поділитися у коментарях або у спеціальній темі обговорення в моїй групі ВКонтакті. От і все. Розвивайте фантазію. З вами була ваш відеорепетитор та онлайн-вчитель української мови Ганна Дем'яненко. До зустрічі!